Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні довгоочікуване багатьма відео і сподіваюсь, для вас сьогодні бути дуже корисною, тому що ділюсь таким, знаєте, сокровенним і певним періодом свого життя, як я ви-, вилікувала, і я взагалі, ну, зараз вже так у мене повністю, е, припинилися висипи, але взагалі як я боролася з такою хворобою, як розацеа. Е, це, е, зв'язано все з імунітетом, і сьогоднішнє відео це не, е, як це? Це не інструкція, як треба, я тут просто написала собі шпаргалку, це не інструкція, як треба, це просто, е, доказ того, що з цим можна справитися. Але це був дійсно нелегкий шлях і загострювалося всіма іншими лікуваннями, які були раніше, і мені лікарі, е, які неправильно ставили діагноз, тобто той діаг-, той діагноз, який я зараз вам говорю, це діагноз поставлений рік назад, і той результат, який я досягнула, абсолютно чиста шкіра. Але перед цим у мене були також спроби вилікувати, вони ні до чого не призвели. Тому давайте про хворобу трішечки я вам розповім. Щось схоже на акне, це такі почервоніння. І найбільше, знаєте, що мене налякало? Це те, що коли я зайшла, е, подивитися, як вам, щоб, знаєте, достовірним бути все ж таки джерелом на Ютубі, е, хотілося б подивитися, як описати вам, як лікарі це описують. Я побачила найбільше лікування в домашніх умовах. Цього категорично, категорично не потрібно робити, не тому що я така супер за якогось косметолога, за якогось дерматолога. Ні, просто це хвороба. Перше, це хвороба, вона не лікується в домашніх умовах. Взагалі проблеми зі шкірою – це хвороба. Будь ласка, це не крем, це крем не є панацеєю. Ліки гормональні не є панацеєю, вони можуть загострити вам, е, стан, як це було у мене. Тому давайте почитаємо. Це хронічне захворювання з різним ступенем інтенсивністю та періодичністю проявів. Е, як все проявляється, це почервоніння, м, таке доволі яскраве почервоніння, воно може бли-, можливо, може бути, може бути на різних частинах, е, обличчя, але найчастіше це щоки. Також, е, ця хвороба може бути не тільки на обличчі, на руках, на тілі, мене комарі доїдають, е, на тілі, тобто абсолютно всюди, де є шкіра, може проявлятися це захворювання. Як у мене вийшло так, що в мене взагалі з'явилися проблеми, я ніколи не зіштовхувалася з проблемами з шкірою, в мене завжди було чисте, ідеальне обличчя, без ніяких висипань, і зіштовхнулася я просто в якийсь сімнадцятий чи вісімнадцятий рік це був, я просто прокинулася і побачила почервоніння на обличчі. Я звернулася до дерматолога, м, мені поста-, мені сказали йти здавати, м, е, аналізи на алергію. Я всі аналізи здала, потім мені сказали на гормони здавати, потім провірити кишечник, потім провірити шлунок і взагалі слідкувати за своїм харчуванням. Це таке нескінченне коло, тому що, дивіться, спочатку йде алерголог, потім йде дерматолог, потім йде гастролог, гастроентеролог. Алерголог каже, що немає у вас алергії, ви йдете до гастроентеролога, гастроентеролог каже, що я нічого не бачу в плані харчування, ідіть до дерматолога. Дерматолог каже, мені потрібні два інших аналізи, я також не можу зрозуміти, що це. Тобто три лікаря, три спеціаліста, вони вас будуть ганяти, в принципі. Якщо у вас також була така історія, <laughs> і вас так само ганяли, я знаю, що я така не одна, напишіть, мені буде цікаво прочитати, і думаю, що давайте будемо ділитися про свої якби, шляхи, тому що багатьом людям це може допомогти. Дивіться, що допомогло мені? Мені допомог, допоміг перший відчай, тому що в такому відчаї, в якому я знаходилась, тут кадри за декілька днів до того, як я попаду до лікаря. Лікар, яка мене лікувала, це моя знайома. Коли вона побачила мою загострену форму, вона почала там розпитувати так само про аналізи, і виявилося, що я користувалася гормональною маззю. Тобто, коли в мене були якісь висипання, і щоб ви розуміли, вся моя історія висипань, вона ось така, як американська гірка. Тобто це не було такого, що мене постійно сипить. У мене були періоди, коли взагалі було, ну, не повністю чисте, таке, як зараз, але здебільшого чисте обличчя. А були такі періоди, що просто було червоне, і я від болі сходила з розуму, настільки в мене боліло обличчя. Найперше, чим характеризується таке серйозне акне, так само і ця хвороба, це тим, що у вас постійно болить обличчя. Тобто це не просто якісь висипання, вас не просто турбують вони. Це насправді хвороба, яка дуже і дуже сильно болить. Ви дискомфорт відчуєте сто відсотків. Вона приписала мені лікування, воно було внутрішнє, воно було зовнішнє. Тобто в мене залишилася, мені дали нову мазь, і там в кожній мазі, вона продається в аптеках, я не можу, не можу насправді говорити, яка у мене була мазь, тому що я несу відповідальність за це, але просто це мазь, в якій постійно понижався відсоток, ой, підвищувався відсоток, тобто у мене був самий маленький відсоток, потім мені дали більше відсоток. Паралельно я лікувала внутрішньо, внутрішньо я лікувалася. Я точно пам'ятаю, що там були і від алергії, тобто там був і антибіотик, і від алергії, пробіотик, оця мазь, тобто всі-всі такі і внутрішні, і зовнішні були аспекти, і також було лікування, плазмотерапія. І, наприклад, те, що я можу вам точно рекомендувати, і найбільше мені дало результату, так, знаєте, вже був такий комплекс, але от то, те, що я прям відчула, це плазмотерапія.
Плазмотерапія, я в неї не вірила, я нічого про це не чула. У мене слабкі, дуже слабкі вени, і давалося мені це лікування дуже важко. Після чого у мене пішли покращення. У мене пішло покращення десь на п'ятий раз, так прям було відчутно. Потім підключилися системи пілінгів. Коли у вас плазмотерапія, як це все проходить? Тобто вам беруть кров з вени, я додам тут відео, у мене матеріали назбиралися, до цього відео дуже готувалась довго. У мене е, брали з вени кров, там вісім-десять, е, я, кубики вони називаються, я не знаю, як в медичному плані, як то розповідати вам. Е, брали такий великий шприц і потім в апарат такий, крутиться воно в апараті, і разом з тією речовиною, з тією, яка в самій пробірці є, ваша кров та речовина, яка в пробірці, вам проколюють там лице. У мене була ще проблема з шиєю. Цей період найважчий для мене був саме лікування, тому що ем, плюс <laughs> був у підтримці мого чоловіка, він зі мною підтримував, допомагав мені фінансово, тому що фінансово це було дуже затратно. Я брала з кредитної картки, тому що потрібна була дуже велика сума на лікування і відразу на весь догляд, на лікування, догляд, процедури. Тобто ми не забуваємо, що ми ще у косметолога проводимо багато часу. Спершу процедури то в мене були раз в тиждень, потім раз в два тижні, а потім перейшли вже на раз у місяць. Такі, знаєте, відчутні мінуси і саме те, що відповідало за дестабілізацію мого стану, це, звичайно ж, всі оточуючі. І ці оточуючі, це починаючи від тих людей, які вам найближчі, тому що вони завжди будуть коментувати і казати: ой, краще, ой, стало гірше, ой, Боже, що будемо робити. Там, тобто ці люди, вони, можливо, і бажають вам найкращого, але вони зовсім не розуміють, що ваш стан і ваше лікування в першу чергу потребує саме підтримки, а не коментарів. Що ж говорити про тих людей, які мене зустрічали? Ви уявіть собі, завжди була з чистою, гарнесенькою шкірою, і я пояснювала. Тобто, яке в мене було пояснення, що в мене алергія, що воно пройде, що це якась реакція, що я, в мене була сама найчастіша, це що я переїла апельсинів, хоча я не алергік. Ну що ж, це були, знаєте, такі моменти, коли я плакала. Я пам'ятаю, мене восени в двадцять другому році позвали на виставку, і знаєте, це під час війни, це ж просто захід був, це тільки осінь, початок осені. Я додам вам фотографії, і я просто коли йшла, я плакала. Всі дивились ось так, вони мене там не бачили, бачили ще там до війни, або там за півроку до початку повномасштабного вторгнення. І вони отак на мене дивились, тобто мені було дуже важко, мене фотографували, і це постійні запитання, а що там, а особливо коментарі. Тебе просто над тобою познущався, тебе ізуродує косметолог, ти собі там наколиш, ти будеш стара.
Ну, люди не розуміють, що це означає, взагалі, що означає лікування. І знаєте, ми ж не приходимо, коли нам якийсь терапевт чи сімейний лікар приписує, нам же ж наші лікування, нам же ж наші родичі не сідають, якісь знайомі наші дуже, і не сумніваються в тому, що приписав терапевт. Ну, ну, типу, якщо лікар приписує лікування, значить він щось знає. Невже люди, мене, до речі, мене всі, хто мене оточують, вони без медичної освіти, але найбільше коментарів буде саме тих, від тих, хто зовсім цьому не розуміє, в кого зовсім не було проблем зі шкірою. У мене таке було, це взагалі був треш просто. Я йду без макіяжу, зараз за макіяж те ще скажу. Е, я йду, мене зустрічає сусідка моя, зараз на вулиці, тому показую вам на вулицю, і каже: о Боже, що з тобою сталося? Такого ж тянеться до мене, такого дивиться, це просто жах. Каже, в мене там було у доньки, я зараз тобі дам телефон, підеш туди, там тобі допоможуть. Ну, бо як ти так будеш ходити? Ромашка. Це просто трешняк. Ну, якісь ромашки, якесь лікування, яке взагалі може вас призвести просто до... Ну, чесно, у мене таке було враження, молитва, щоб ця біль пройшла, щоб вона минула, тому що це було надзвичайно важко. Я вам навіть скрін зроблю, як я вночі прокинулася, це була повітряна тривога, і я з цією шкірою стою просто коло дзеркала і плачу. І знаєте, оці сльози, які потрапляють на обличчя, просто обличчя пече від тих сліз. Е, так, з приводу тонального крему, яким я користувалася, я замазувала, так, я коли виходила, я прям замазувала, я не знала, чи мені можна буде, було б це робити, але і так я користувалася, коли мені лікар казала не виходити на сонце, не контактувати, тому що це влітку припало моє лікування і були дуже сильні пілінги, то я просто весь все минуле літо проходила в кепках. Коли мені потрібно було вийти, я все ж таки користувалася тональним кремом, я не могла витримати цього. То є насправді так, щоб ось ці коментарі слухати. Я знаю, що я, напевне, ну, скоріш за все, <laughs> якось не пришвидшувала <laughs> своє лікування, але в моральному сми-, все в моральному сенсі мені ставало легше. Тому я розумію проблему, якщо ви дивитесь це відео, з якою ви зіштовхнулися. І мій досвід дав такий, взагалі, такий інсайт цього відео, що ось якщо вам пропонують якусь, якийсь новий метод, користуйтесь. Я до цього плазми не зустрічала, я не знала, як цим користуватися, взагалі, що це таке, і мені це допомогло. Дякую вам за ваш перегляд. Якщо вам було корисно, пишіть там якісь коментарі, можливо, у вас є питання. Я старалася і збирала це майже рік, всю цю інформацію про себе. І дуже вам дякую за перегляд. Бажаю тим, хто зараз хоче побороти це, все ж побороти, знаходитися, просити у Бога спокій, спеціаліста і такого миру для себе, тому що от від цього спокою також багато що залежить, ну, от на, саме на емоційному рівні, тому що кожен з нас може з цим зіштовхнутися, і ви, і я. Я вам дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей!